Добрий день. Сьогодні вісімнадцяте березня, і ми в рамках громадського обговорення проводимо презентацію проєктів містобудівної документації. Зокрема, це детальний план території земельної ділянки площею один га по вулиці Асканія в селі Крюківщина та другий детальний план території земельної ділянки загальною площею один сімдесят дев'ять сотих га в селі Крюківщина Бучанського району Київської області. По першому питанню слово надається Новак Ользі.
Дякую.
Будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні. Я доповім вам по детальному плану території, що розташований у північній частині села Крюківщина. Якщо можна, ручку. Дякую. В безпосередній близькості від міста Києва на відстані близько один і шість кілометрів від Великої кільцевої дороги. Основний зв'язок детального плану території здійснюється існуючою вулицею Асканія, що проходить вздовж південної межі детального плану території. І ця вулиця здійснює зв'язок з функціональними зонами села, а також з адміністративним центром містом Вишневе. Територія проєктування межує з раніше відведеними територіями багатоквартирної забудови, які розташовуються на півночі. На проект передбачений під багатоквартирну забудову з закладами освіти згідно з рішеннями генерального плану села. На півдні з існуючою вулицею Асканією та землями сільськогосподарського призначення, що на перспективу передбачені під реконструкцію під громадську житлову забудову, та територією проектного торгівельно-офісного закладу. На заході з раніше відведеними і незабудованими територіями виробничої забудови, де згідно з рішеннями генерального плану буде передбачено підприємство п'ятої категорії шкідливості, і на сході з вже існуючою громадською забудовою. Відповідно до рішень генерального плану, територія розташована у проектній виробничій зоні села Крюківщина, і площа детального плану визначена згідно з викопіюванням, наданим з затвердженого генерального плану, і складає один гектар. Територія проєктування складається з однієї земельної ділянки, цільове призначення якої для ведення особистого селянського господарства. Територія проєктування в межах вкрита трав'яною рослинністю і вільна від забудови. Згідно з проведеною інженерно-будівельною оцінкою території, територія визначена як сприятлива для будівництва. Ділянка має рівнинний рельєф і відмітки поверхні коливаються від ста сімдесяти п'яти метрів до ста сімдесяти шести.
Загальний ухил ділянки у північному напрямку. Е, Необхідно відмітити сприятливість кліматичних умов для планувального освоєння території, а також наявність практично кругової рози вітрів, яка сприяє комфортності аераційного режиму ділянки. Е, Під час аналізу існуючого стану території були виявлені, а також враховані під час прийняття проєктних рішень планувальні обмеження, що розташовуються на територію проєктування. Е, Територія має вигідне положення в системі розселення Вишневої міської територіальної громади і зручні транспортні зв'язки з містом Вишневим та містом Києвом. В межах детального плану передбачено розміщення підприємства металообробної промисловості з термічною обробкою без ливарень, що згідно з додатком номер чотири Д С П номер сто сімдесят три відповідає підприємству п'ятого класу шкідливості. Е, Санітарно-захисна зона врахована при розміщенні проектних джерел шкідливості, а саме виробничо-складських блоків, до меж проектної житлової забудови, е, ділянок закладів освіти, що запроєктовані на прилеглих територіях. Е, Планувальні рішення детального плану, у тому числі протипожежні розриви, відстані до е, проїздів е, від будівель, прийняті для споруд не менше третього класу, о, не, третього ступеню вогнестійкості. Е, Згідно з класифікатором видів функціонального призначення територій та їх співвідношенням з видами цільового призначення, е, в межах проєктування виділена одна функціональна зона, а саме підклас території промислових підпри-, підприємств з кодом виду функціонального призначення двісті один нуль один крапка нуль території промислових підприємств. Е, Також визначені, е, передзаводська підзона площею, е, нуль цілих двадцять п'ять гектар, що складає двадцять п'ять відсотків від загальної площі. До її складу входитиме адміністративний блок чотирьохповерховий, а також відкриті майданчики для тимчасового зберігання легкових автомобілей на двадцять машиномісць. Е, Виробничо-складська підзона площею нуль цілих п'ять десятих гектар займає переважну площу території. Е, В ній передбачено розташувати виробничо-складські, е, блоки, е, дві будівлі, а також майданчики для, е, розвантаження товарів. Е, У підсобній підзоні передбачено розмістити майданчики для, е, зберігання вантажних автомобілей, майданчики для відпочинку працівників, а також озеленення території. Кількість працівників в межах проєктування визначена, виходячи з умови, що в виробничо-складських приміщеннях графік роботи буде заплановано у дві зміни по тридцять чоловік в одну зміну. Таким чином, кількість одночасного перебування працівників в будівлі номер один складе до п'ятдесяти працівників, у будівлі номер два до сорока.
Е, Площа забудови адміністративно-побутового блоку складає близько шестисот вісімдесяти квадратних метрів. Площа забудови е, першого виробничо-складського блоку складає тисяча шістсот сорок п'ять квадратних метрів. Е, Будівля номер два займає площу в тисячу двісті шість квадратних метрів і в складі цієї будівлі передбачені адміністративно-побутові приміщення, площа яких складе триста двадцять чотири квадратних метри. Е, Проектними рішеннями передбачено реалізацію будівництва у дві черги. На першу чергу передбачено будівництво виробничо-складського блоку номер один і адміністративно-побутового блоку. На другу чергу передбачено будівництво, е, другої будівлі. Основний, е, заїзд на територію проєктування передбачено з існуючої вулиці Асканія. Е, В центрі території проєктування передбачено основний проїзд шириною шість метрів. Е, В північній, е, в південній частині території проєктування передбачено суміщений заїзд-виїзд на територію, яким будуть користуватися і легкові автомобілі, і вантажні автомобілі. Основний проїзд закінчується майданчиком для розвороту, а також стоянками для зберігання вантажного автомобілю. Рух легкового транспорту передбачено в південній частині території, е, від воріт до, е, майданчиків для тимчасового зберігання легкових автомобілів. Е, До виробничих будівель забезпечені вільні під'їзди з твердим покриттям для автомобілів, у тому числі пожежної техніки. А також, е, вздовж будівлі номер один передбачено, е, проїзд для, е, пожежних автомобілей по укріплених ґрунтах із застосуванням гравію або щебеню. Ширина такого проїзду складає три з половиною метри. Врахована також класифікація вулично-дорожньої мережі, яка визначена генеральним планом села, а саме вулиця Асканії. Ширина в червоних лініях її складе п'ятнадцять метрів, ширина проїзної частини шість метрів по три метри в кожну сторону. Також в межах, е, червоних ліній передбачені пішохідні доріжки та велосипедні доріжки. Е, Транспортне обслуговування громадським транспортом на проектний період передбачене проектними маршрутами, які, е, передбачені рішеннями генерального плану, е, і проектні, е, зупинки, е, на відстані триста п'ятдесят метрів у східному напрямку передбачені згідно з рішеннями генерального плану села Крюківщини. Як альтернативу громадському транспорту запропоновано впровадження велотранспорту. Е, Біля адміністративного блоку передбачено влаштування, е, місць для зберігання велосипедів. Проектними рішеннями передбачено комплексний благоустрій території, е, в тому числі розміщення майданчику для е, збору побутових відходів. Е, Проектом визначено впровадження роздільного збору сміття на обладнаних ділянках, встановленням контейнерів окремо для скла, паперу, пластику і побутових відходів. Розрахунковий об'єм накопичення твердих побутових відходів складе е, сорок дві тонни на рік або сто сімдесят два метра кубічних. Е, Також в рішеннях е, детального плану передбачена організація санітарно-захисної зони від виробничих підприємств, що входить в межі розробки детального плану. Розташована вона в північній частині території і складає, ширина озелененої частини складає не менше двадцяти метрів, е, і озеленення складає не менше шістдесяти відсотків згідно з норм. Згідно з проектними рішеннями, площа зелених насаджень в межах проектування складе близько нуль цілих трьох десятих гектар. Е, Також у складі детального плану розроблено розділ землеустрій і землекористування, е, де передбачені землевпорядні заходи з перспективного використання земель, а саме це зміна цільового призначення земельної ділянки відповідно до функціонального зонування, що прийнятий в проектних рішеннях. Е, Згідно з рішеннями генплану, територія розташована в проектній виробничій зоні села, як було вже зазначено, і відповідно до прийнятих проектних рішень в межах визначена функціональна зона території промислових підприємств. Тому з цього можна зробити висновок, що рішення, прийняті під час розробки детального плану, відповідають містобудівній документації вищого рівня. У мене коротко, якщо все.
Є якісь запитання до доповідача з приводу даного виду містобудівної документації? Тоді дякую вам.
Дякую.
По другому детальному, по другому питанню, це детальний план території земельної ділянки загальною площею одна ціла сімдесят дев'ять сотих гектара в селі Крюківщина. Слово надається Наталії Ігорівні Вацьківській.
Дякую. Отже, до вашої уваги детальний план території, яка розташована в східній частині села Крюківщина. Територія проєктування займає площу одна ціла сімдесят дев'ять сотих гектара і складається із шістдесяти земельних ділянок приватної власності та земель запасу. Земельні ділянки за цільовим призначенням визначені для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Наразі територія проєктування вільна від забудови та вкрита трав'яною рослинністю. Функціональне призначення відповідно до генерального плану села – це території проєктної садибної житлової забудови, що відповідає намірам по забудові даної території. Тож проєктними рішеннями з урахуванням планувальних обмежень, що розповсюджуються на територію проєктування, пропонується будівництво чотирьох зблокованих Будинків, поверховість яких два плюс мансарда. Площі приквартирних ділянок даних будинків складають від ста шістдесяти до двохсот квадратних метрів. Площа забудови чотири тисячі триста сімдесят вісім квадратних метрів, і відповідно загальна площа вісім тисяч сімсот п'ятдесят шість квадратних метрів. В даних будинках на перспективу планується розселити сто шістдесят вісім жителів, і таким чином середня житлова забезпеченість складе тридцять один і сім метрів квадратних на чоловіка, а щільність дев'яносто чотири чоловік на гектар. Щодо розрахунку по закладам громадського обслуговування, то потреба для жителів даного, даної території незначна, і вона буде забезпечена за рахунок громадської забудови, яка запроєктована генеральним планом і розташована на прилеглих територіях. Відповідно до проектних рішень, прийнятих в містобудівній документації, запропоноване функціональне зонування. Це, відповідно, територія житлової садибної забудови та території вулиць та доріг. Класифікація вулично-дорожньої мережі прийнята відповідно до рішень генерального плану. Це вулиця Відродження шириною двадцять п'ять метрів в червоних лініях з проїжджою частиною чотирнадцять метрів, та вулиця Світанкова, яка на перспективу передбачена у вигляді бульвару, та її ширина складе тридцять метрів в червоних лініях із проїжджою частиною дванадцять метрів по шість в кожну сторону. Також частково в межі проєктування входить тупикова вулиця шириною п'ятнадцять метрів в червоних лініях, яка забезпечує обслуговування прилеглої території. І для, безпосередньо вже для обслуговування проектних будинків запроєктований міжквартальний проїзд двохсторонній шириною шість метрів. Також в межах проєктування передбачено влаштування пішохідних та велосипедних доріжок, пішохідні доріжки шириною півтора та три метри і велосипедні смуги шириною один метр вісімдесят п'ять сантиметрів. Транспортне обслуговування населення буде забезпечуватися існуючими проектними автобусними маршрутами із забезпеченням радіусу пішохідної доступності до зупинок громадського транспорту шістсот метрів. Ну і підрахована загальна кількість паркомісць, яка необхідна для постійного зберігання транспортних засобів в межах проєктування. Вона складає п'ятдесят шість автомобілів, і проектними рішеннями передбачено зберігання автомобілів, автомобілів на приквартирних ділянках.
Е, Детальним планом території також е, забезпечений відповідний е, рівень благоустрою та озеленення в межах проєктування, запроєктовані зони зелених насаджень обмеженого користування по периметру е, території, а також в центральній частині передбачено влаштування майданчиків для відпочинку дорослого населення та е, для відпочинку дітей. Ем, Реалізація даного проекту е, пропонується в короткостроковий період до п'яти років. Ну і варто зазначити, що наразі, як і в попередньому детальному плані території, так і в цьому е, є певні розділи, які відповідно до вимог е, нових нормативних актів е, передбачені для службового користування. Е, Це розділи, які стосуються інженерного забезпечення території, інженерно-технічних заходів та інженерної підготовки, е, і які наразі не можуть бути оприлюднені е, в процесі громадських слухань і підлягають е, грифу для службового користування. Коротко все. Е, Якщо є ще якісь питання, будь ласка.
Які є зауваження по даному питанню? Все зрозуміло. Дуже жорсткі вимоги зараз прийняті в постанові Кабміну про порядок розроблення оновлення містобудівної документації, і тому ми відпрацьовуємо все по більш спрощеній, я б сказав би, схемі.
Так, тепер у нас два проекти буде. Один для службового користування, а інший для громадськості.
А друге для, для громадськості, який ми зможемо оприлюднити вже на сайті після затвердження. Немає ні в кого зауважень. Тоді я хочу нагадати, що громадське слухання по даним двом проектам завершується двадцятого березня, а тому ви свої зауваження...
двадцять другого. двадцять другого.
двадцять другого почалося, двадцятого закінчиться.
Навпаки, двадцятого почалося.
двадцятого лютого почалися, двадцять другого березня закінчується.
А, тоді вибачаюсь, по двадцять друге, да, по двадцять друге березня. Е, свої зауваження і пропозиції можна направити на електронну адресу управління містобудування та архітектури або на письмову адресу місто Вишневе, Святошинська, двадцять дев'ять. Всім дякую за участь, яку ви прийняли в презентації проєктів. Всього найкращого.
Дякую.
Дякуємо за презентацію.
Дякуємо за увагу.
Дякую.